Привіт, дорогі глядачі! Одразу вибачаю за формат сьогоднішнього відео. Я хочу вам розказати за саундбар SAMSUNG B650 в режимі одного кадру без монтажу, тому що, вибачте, будь ласка, багато праці є з телевізорами і просто нема часу займатися, монтувати ролик про цей саундбар. І якщо вам цікаво саундбар до 10 тисяч, то я вважаю, що це вдалий варіант. Ось таким вибором ми користувалися і зараз подивимося на цей саундбар разом з вами. Ще раз повторюся, відео в основному для клієнта нашого магазина, вже постійного. Саундбар буде підключатися до телевізора Philips, але сьогодні ми затестуємо його з телевізором Samsung Q60B. От до Samsung цей саундбар точно буде актуальним. Давайте подивимося, що буде йти в комплектації. Це набір для настінного монтажу. Ось так розташовується настінний монтаж. На жаль, в комплекті макету немає. І в комплекті є ось такі шайби, на які буде вдягатися цей саундбар. Тобто розмітку на стіні треба робити вручну, без додаткового шаблону, скажімо так. Кабель для живлення сабвуферу. Сабвуфер йде в комплекті ось такого олдскульного формату, як раніше був на домашніх кінотеатрах Samsung. Ще один додатковий кабель для живлення самої звукової панелі, HDMI, пульт схожий на пульт від телевізора, дві батарейки, гарантійний талон і посібник користувача. Все це йде в комплекті. Стосовно саундбару, пластиковий корпус. Позаду з цієї сторони, це виходить з лівої сторони, якщо спереду дивитись на саундбар, маємо роз'єм USB і кабель живлення. І з правої сторони у нас два HDMI і одна оптика. Також саундбар має за технологіями Bluetooth, тобто можна підключатися і без проводів. Ну що ж, я пропоную зараз під'єднати його прямо безпосередньо до телевізора. Повторююсь, вибачаю за формат, його користь в тому, що ми з вами будемо разом це робити. А недолік в тому, що, можливо, вам прийдеться зараз трошечки мотнути, поки я буду підключати, але я хочу попередньо вам і показувати, як я буду підключати. Хочу я вам підключити і продемонструвати, як воно буде працювати через HDMI ARC. Нагадую, у Samsung є один вихід з підтримкою повернення звуку. Отже, я камеру ставлю на штатив, і ми, напевно, будемо починати. Навколо телевізорів, знизу телевізори. Роботи багато, вибачте, будь ласка, за формат. Я вам буду зараз показувати і саундбар сам. От, ось він такий гарненький. Спереду, з верхньої частини, вибачаю, з верхньої частини є клавіші керування, увімкнення Гучність і роз'єм переключаєте функціонал саундбару. Зараз ми його увімкнемо. Попереду бачу два динаміки. В принципі, це все. Добре, давайте підключати. Спочатку підключимо сабвуфер. Можливо, ви чуєте звук генератора. Так, іноді вимикають світло у нас. Це, в принципі, актуально по всій Україні така ситуація. Але якщо мене дивляться рашисти, то ми зовсім не ображаємося на керівництво нашої держави, а вважаємо, хотів сказати російською, <clears throat> підарасами рашистів, які підтримують обстріл нашої енергетики. Це так просто відволікаючись вам сказав. Значить, саундбар підключається за допомогою блока живлення, а сабвуфер просто в розетку. Сабвуфер можна розташувати, в принципі, в будь-якому місці вашої кімнати. Я раджу його розташовувати десь за диваном або подалі від звукової панелі. Раджу так. Але зараз, так як ми знімаємо коротенький огляд, я вже поставив його прямо на панель, де ми будемо під'єднувати саундбар. Під'єднуємо кабель живлення. Готово. Це сюди поки відкладемо. Так. До речі, дякую клієнтам, які обирають інтернет-магазин smartshopkrua. Завдяки вам ось так от і виходять огляди на телевізори, на саундбари, тому що ви замовляєте, а я знімаю огляди для вас і для інших людей, які цікавляться сучасною технікою. Беремо HDMI, зараз будемо під'єднувати. Я зараз поставлю телевізор поближче. Висота Samsung дозволяє. Нагадую, що там можна змінити висоту телевізора, його розташування. Якраз поставили в тому положенні, щоб він працював разом з саундбаром, нормально виглядав. Так, тут написано HDMI ARC to TV, тобто це у нас до телевізора. Є. Так, зараз телевізор трошечки для вас сюди посуну. І будемо налаштовувати, щоб працював звук у нас. Подивимося, чи керується це все одним пультом і так далі. Це дуже прикольно, коли я разом з вами можу трошечки потупашити і все ж таки зробити. Можливо, і у вас такі питання виникнуть. Отже, шукаємо на телевізорі роз'єм HDMI ARC. Знайшли у цього Samsung, це другий. Є.
Вмикаємо саундбар. У нас на саундбарі є дисплей, зараз буду вам показувати. Є дисплей на саундбарі, показує у нас роз'єм HDMI. І у нас трошечки задумався наш телевізор. Вийшов з додатку. Зайдемо в YouTube. О. Ви знаєте, дуже легко, я нічого не налаштовував. Звук керується спокійно пультом дистанційного керування від телевізора. Зовсім нічого. Телевізор сам розпізнав саундбар, перемкнувся на той роз'єм. Коли ми збільшуємо гучність, у нас плюсик, зменшуємо гучність — мінус. Тестуємо. Давайте я мотну на вже доволі звичну музику, яку ви звикли слухати в моїх оглядах. О, ось вона. Доволі м'якенький звук, скажу я вам. Зараз візьмемо пульт від саундбару, подивимося на нього. Тут є різні режими звучання. Вибачте, забув поставити батарейки. От і перший у нас іде момент прямого ефіру, скажімо так. Вибачте, зараз поставимо батарейки і затестуємо різні режими. Ну а так, звук доволі м'який, мені подобається. Раніше Samsung завжди робив акцент на гучність звуку. Тут непогана м'якість звучання. Відчувається, звісно, і низька частота. Так, Sound Mode натискаємо. Surround.
Режим Game, ну, більш плаский такий, без об'єму. Адаптив. Ну, режим адаптив, він більш схожий на об'ємний звук. Surround, просто з більш глибокими басами. DTS Virtual взагалі ніякий, тому що виділяються чисто високі частоти, середніх просто немає, він просто пшикає. Бас. Ну, тут дійсно бас іде на передній план. Стандарт, ну, стандарт, звісно, плаский звук, можливо, не такий цікавий. Я рекомендую все ж таки Surround. Непоганий об'єм додається в цьому режимі. Слухайте, бюджет цього саундбару до 10 тисяч гривень, якщо бути відвертим, десь приблизно 9,5 він коштує. Я вважаю, непоганий м'який звук, без сильного задирання високих і низьких частот, дуже м'який звук. Це те, що я можу вам відкоментувати. Зручно те, що дуже легко підключити за допомогою HDMI його. HDMI ARC дозволяє користуватися одночасно двома пультами. Тобто це можливість споглядати з комфортом, скажімо так. І традиційно запустимо трейлер James Bond. Можливо, зараз... Так, зразу без реклами пішло. О, ну це вже цікавіше. Єдине, прошу вибачення, інтернет мобільний зараз використовую, тому є підвисання. О, слухайте, ну це взагалі супер.
The past isn't dead.
Дуже-дуже непогано.
James, fate draws us back together.
Ефект кінотеатру.
Now your enemy is my enemy.
His name is Safin.
And what does he want?
Revenge.
It finds its way out.
It'll be the death of you. You can imagine why I don't want to play.
Слухайте, непогано, мені подобається.
There's a young lady in Santiago I want you to meet.
You're late.
When you're ready. Salute. I met your new double O. She's a disarming young woman.
I get why you shot him. Yeah, well, everyone tries at least once.
James Bond. We both eradicate people to make the world a better place. I just want to be a little tidier.
Come on, Bond. Where the hell are you? You ever flown like this?
Непогано, друзі, непоганий саундбар. Якщо треба до 10 тисяч, рекомендую розглянути цей варіант. Дуже цікавий звук, нормальний рівень сабвуферу, зручний, простий у керуванні та налаштуванні. До речі, на пульті можна окремо регулювати і рівень сабу зразу. Bluetooth я не перевіряю, впевнений, що все працює, щоб не затягувати цей ролик. І повторюся, що я дуже вдячний всім, хто обирає мій інтернет-магазин. Мені дуже подобається контактувати з технікою і показувати цей контакт вам, дорогі мої глядачі каналу SmartShopkrua. Тому у нас з вами сьогодні така взаємодія. Ви замовили саундбар, я зняв для вас трошечки матеріалу, який буде корисним для багатьох, повірте. Тому неймовірна вдячність вам, дорогі клієнти. Також дякую всім, хто боронить нашу рідну державу від рашистських окупантів. Все буде Україна, слава Україні! Герої, слава вам!